У Нікополі побував новий очільник військової адміністрації області. Він зустрівся з жителями, мером та керівником району. Стартувала нова програма з утеплення вікон, а ще у місті працює банк одягу. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Гучно було на Нікопольщині цієї ночі. Росіяни двічі обстріляли район з важкої артилерії, атакували райцентр та Червоногригорівську громаду. Потрощили котельню дитсадка, аптеку, 8 багатоповерхівок, 3 магазини, гаражі та автівки. Також пошкодили водогін та електромережі. Обійшлось без постраждалих.
Бабахнуло, глянув, посипалось, балкон посипався увесь. Вікно в кухні половинка розбилася, в залі велике стекло. Ой, ще віником махаю, потріскане. Ну, перебахали, спать лягли далі.
В гаражі права сторона машини поцарапана, у квартирі всі шість вікон на балконі всі розбиті, на кухні вікна розбиті, балконна двір розбита повністю. І в залі одне вікно розбите повністю.
Тричі атакували райони протягом середи. Окупанти вдарили по Нікополю та Марганецькій громаді. Понівечили ферму. Від снарядів загинули 8 свійських тварин, ще 5 поранені. У Нікополі з робочим візитом побував новий керівник військової адміністрації області Сергій Лисак. Він поспілкувався з жителями, а також очільниками міста і району. Каже, пріоритетним питанням для нього є те, як на Нікопольщині усувають наслідки атак, бо вже як восьмий місяць росіяни гатять по ній чи не щодня.
Для мене важливо було дізнатися безпосередньо, як проходить ліквідація наслідків артилерійських обстрілів. Наверно, в першу чергу з метою подальшого відновлення, коли наступить на нашій території мир і ми вижимо ворога.
Ми усуваємо наслідки зразу, надаємо необхідні будматеріали, хто це потребує і хто може сам затулити, відновити. Якщо немає такої можливості, то місто проводить ремонти.
На сьогодні у Нікополі вже 14 загиблих жителів та майже сотня поранених. І атаки не вщухають. Окупанти руйнують майно людей. Нині потрощили вже близько 1800 будинків. Про життя під обстрілами пропоную послухати з перших вуст.
Ночью в основном стреляют. Днем не, а ночью. А в хате сижу. А что? Что будет, то будет. Первый раз начали бить, окна повыбивали. Ну, это застекли, зашторились. А что делать?
Ховаємося. Ну, в селі то там не чуть, а тут Правило чотирьох стін чи двох стін.
Атакують окупанти не лише житлові квартали, а й Каховське водосховище. Аби Нікопольщина у разі загострення ситуації не залишилася без питної, владці опрацьовують різні сценарії, зокрема встановлення додаткових насосів та подовження труб для забору води.
Маємо розуміння і маємо підтримку, починаючи від президента України, закінчуючи обласною державною адміністрацією, всі працюють, тобто вже готуються певні технічні рішення з цього питання.
Здати власні речі, аби допомогти іншим, або самому отримати все, що необхідно. У Нікополі працює банк одягу. Там можна за потреби взяти вбрання безкоштовно. Що для цього потрібно і в які дні доступна послуга, дізнавалися мої колеги.
Кофтинки, куртки та штани. Волонтерка Червоного Хреста Діана показує вбрання у банку одягу.
Ось тут у нас є ще верхній одяг на жінок, чоловіків, ну, трішки, але також є. Багато одягу дитячого на малюків. <clears throat> Ну і так трошки є постілі, рушників.
Тут можна не лише взяти речі, але й принести власні. Зараз, наприклад, не вистачає чоловічого одягу, розповідає волонтер Віктор. Інколи, каже, віддає людям своє.
Я много свои даже другой раз приезжали с автобусов переселенцы, прискакал он вообще не в чем. Так, мне тут домой. <laughs> Я недалеко живу, пошел что-то спортивный какой-то, обувь что-то нашел, отдавал людям, сам потом этот гардероб обновлял.
Поповнити свій гардероб у банку одягу може будь-хто. Для жителів міста та району жодних обмежень немає. Із собою треба взяти лише паспорт і картку платника податків.
Виникали питання у нас, а кому ви будете надавати допомогу, яким категоріям. Я хочу сказати, ми без категорій зараз тут в банку одягу працюємо, тому що людина може бути і забезпечена, але коли в неї пострадало житло, постраждав одяг, то їй теж треба прийти і щось вдягнути.
Вдягнутися сюди прийшов Олександр. Чоловік записався у журнал відвідувачів і взяв собі набір теплих шкарпеток. А на наступний раз попросив волонтерів підготувати йому взуття.
Який розмір обуві потрібен?
41-42.
41-42. Я думаю, ми щось знайдемо.
Чоловік зізнається, сам безхатько, ночує у бомбосховищі, а вдень мерзне на вулиці. Тому доводиться просити теплий одяг у волонтерів.
Ну, надеюсь, скоро потеплеет и все будет хорошо. И очень надеюсь, что эта война дурацкая закончится.
Нині банк одягу працює тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю з 10 до 14 години. Отримати речі можна за попереднім записом. На кількість одиниць лімітів немає, кажуть у Червоному Хресті. Усе видають за потребою. Аміна Арнаут, Микита Саєнко, Даніл Ратобильський. Про Нікополь.
Жителі Нікополя можуть безкоштовно утеплити вікна. Такий проєкт для містян запустила релігійна громада «Пробудження» спільно з американським благодійним фондом Ukrainian Children. Якщо у вас є старі або вибиті вікна, чи якщо вони пропускають холод, можете звернутися до волонтерів з 17 до 21 години. Для нікопольців послуга повністю безоплатна. У Покрові на Нікопольщині у навчальному закладі відкрили клас безпеки. У ньому учням проводитимуть уроки викладачі та рятувальники. Навчатимуть правилам поведінки у різних ситуаціях. Кімната має кілька тематичних зон: протипожежний захист, мінна безпека, домедична допомога, дорожній рух. Це вже другий клас безпеки у районі. Такі ж самі відкриватимуть і в інших закладах освіти. І на цю мить у нас вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію. Спокійного усім вечора. Тримаємо стрій. Нескорені люди сміливої країни.